Ківерцівська міська рада продовжує готуватися до скандального ремонту стадіону вартістю у понад 145 мільйонів гривень. Після того, як скандал прогримів на усю Україну, тендери скасували. Але будівельна фірма, котра захотіла освоювати кошти громади, подала скаргу. І що би ви думали, Антимонопольний комітет благословив таку багатомільйонну трату коштів. Мовляв, міськрада незаконно скасувала тендери, їх конче треба поновити і підписувати із фірмою-переможцем договори. Ми увесь день намагалися сконтактувати із мером Ківерців Олександром Ковальчуком. Він нас завжди гарно зустрічав, хизувався ідеями, на що можна витрачати бюджетні кошти спочатку десятками мільйонів, а потім уже й сотнями. Але такою, напевно, радісною звісткою, як можна обійти всенародне обурення і освоїти 145 мільйонів на стадіон, Олександр Ковальчук ділитися із нами не став. Нагадаємо, мер Ківерців розповідав, що будуватимуть стадіон у тому числі і для військових, аби бачили, куди пішли гроші громади. І з новим стадіоном наші військові на фронті точно переможуть.
Сюди вернуться і бачили, що вони там захищали нас на сході, щоб сюди ця конечність, а ми тут не протирали штани. Багато людей бояться щось робити. Але хто як не ми? Ну, значить, нам так написано зверху. Є можливість зробити стадіон гарний, новий в місті Ківерці. Чому не зробити? Коштів ще поки що немає.
Скільки зараз надходжень до бюджету?
Таємниця. Це таємниця.
Чому?
Ну, чому я маю вам